Вітаю, мої космічні стрільці! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на грудень місяць, перший місяць зими. Зараз розглянемо основні важливі аспекти, які будуть впливати на наше життя. Серед них можу виділити, в першу чергу, це Меркурій стає ретроградним, тобто планета мислення, інформації, спілкування, переїздів знову буде ретроградною і можуть бути затори, різноманітні помилки. Тож в цей період треба дуже бути уважними, перевіряти кілька разів і не поспішати. Також буде зимове сонцестояння, і в кінці цього місяця буде Юпітер, планета розширення масштабу великого щастя, переходити в прямий рух. Для тих, хто цікавиться індивідуальними розборами, пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А зараз ставте лайки, буду дуже вдячна, і розберемо детально важливі аспекти грудня. Починаючи із першого числа, ми спостерігаємо те, що саме в першому секторі Сонце як наше я, наша енергія, а також Марс, як планета активних дій та ініціативи, знаходяться в вашому першому секторі. Це сектор, який відповідає за вашу зовнішність, ваш імідж, ваше здоров'я, ваш статус в першу чергу. Взагалі, перший сектор дуже важливий, оскільки завдяки тому, що ви проявляєте себе в соціумі, і це буде впливати на інші сфери життя, і на ваш статус, і на грошову сферу, і на сферу партнерських відносин, на сім'ю, практично на все ваше життя. Тож саме зараз у вас активна життєва позиція, ви активно дієте в прояві себе, і з другого числа Меркурій переходить в знак Козерогу. Тож думки наші будуть більш структурованими, ми будемо схильні все прописувати, записувати, складати плани. Він знаходиться зараз в вашому другому секторі, тож ваші думки націлені на грошову сферу, сферу вашого здоров'я. Це пов'язано із отриманням інформації, яка буде впливати на вашу самооцінку, на ваші ресурси. З п'ятого числа планета гармонії, краси взаємовідносин Венера переходить в знак Скорпіон. Буде наділяти вас ще більшою пристрасністю, таємничістю. Венера буде в вашому дванадцятому секторі, тобто вона буде давати успіх в сфері, яка стосується далеких земель, за кордоном, або ж це буде сприятливий період для вашої таємної діяльності, все, що пов'язане із відпочинком, роботою, яка прихована від інших. Ви її робите, але за неї ніхто не знає, поки ви не покажете. Це також пов'язано із режимними об'єктами, із психологією, езотерикою.
А в цьому буде вас чекати успіх. Це також можуть бути, оскільки Венера – грошова планета, планета малого щастя, це можуть бути і фінансові винагороди іздалека або від соціальних організацій за кордоном, або від осіб, які можуть вам надати допомогу, але залишитися в тіні. десятого грудня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. І це буде на осі другого і шостого секторів. Другий дім – дім ресурсів і вашого здоров'я також, адже здоров'я – це також ресурс. Шостий дім – це дім здоров'я, це дім режиму. Також це пов'язано, може бути пов'язано із вашою працею і винагородою за вашу працю, адже другий дім – це гроші, зароблені самостійно. Проте цей же період Венера буде в напруженому аспекті до Юпітеру, тож будьте уважними, щоб не було зайвих витрат або ж надмірностей. Венера відповідає за солодке, за вино та за наші бажання, тобто можуть бути бажання купити те, чого не планували. дванадцятого буде новий місяць, Сонце з місяцем будуть з'єднувати свої найкращі якості у сфері вашого першого дому, тож можете прописувати плани на найближчий місяць, які стосуються практично будь-якої сфери життя, де ви можете себе проявити. тринадцятого грудня Меркурій, планета мислення, переїздів, інформації, комерції, стає ретроградною. Тож бажано всі важливі покупки, угоди зробити до тринадцятого числа, навіть, я б сказала, що до п'ятого, адже перед тим, як планета стає ретроградною, вона призупиняє свій рух перед розворотом, тож також швидкість його замала, і щоб нові справи краще просувалися, то потрібно робити на високій швидкості цієї планети. І Меркурій буде ретроградити до другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це період для того, щоб ми призупинилися, не поспішали, кілька разів перевірили. Хоча це сприятливий період ще і для покупки старовинних речей, антикваріату. В будь-якому випадку треба передивлюватися уважно і зберігати чеки. сімнадцятого Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Це може давати розгубленість, розсіяність, нерозуміння ситуацій. А проте нас буде витягувати гармонійний аспект між Сонцем та місяцем цей період. Тобто внутрішньо ми будемо націлені на гармонію, на спілкування. Важливо в цей день не надягати рожеві окуляри, не зловживати алкоголем, слідкувати за якістю води та їжі, дозами медикаментів, якщо потрібно. Це хороший період для пропрацювання свого психологічного стану. Можна через танці, можна через живопис. двадцять першого грудня Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Можуть бути неочікувані витрати, неочікувані зустрічі, або ж це може говорити і про небажання змін в нашому житті, різких, неготовність до цих змін. В цей же період Марс буде в гармонійному аспекті до місяцю, тож ми можемо діяти під впливом наших емоцій, або ж наш емоційний стан допоможе нам в прояві себе. Сонце буде в гармонійному аспекті до Сатурну, тож можна ще цей аспект нейтралізувати за допомогою дисципліни, прописувати свої плани, прописувати свій бюджет. двадцять другого числа буде зимове сонцестояння, найкоротший день в році, і сонце буде переходити в знак Козерогу. Тож вітаю всіх козерогів з настанням ваших днів народження. І вже після цього дня поступово сонячних хвилинок буде більше додаватися, і у нас буде все більше і більше енергії. двадцять четвертого числа ретроградний Меркурій буде переходити у ваш перший дім. В цей період ви зможете, оскільки він ретроградний, зустрічати тих людей, яких ви знали раніше, або бути в тих місцях, де були раніше, або ви зможете отримати документи, які з певних причин були на затримці. двадцять п'ятого грудня буде магічний день, коли Сонце буде в аспекті можливостей і до Сатурну, як планети великої відповідальності, дисципліни, закону, і Юпітеру, як планети розширення і великого щастя. Тож це сприятливий період показати себе, свій авторитет. Це сприятливий період для виступів і для творчої активності. Для того, щоб ви загадали свої найзаповітніші бажання, до яких ви цілеспрямовано йдете, і Всесвіт допоможе вам їх реалізувати. двадцять сьомого грудня буде повний місяць, і ви будете підбивати підсумки або ж мати певну картину відповіді на запитання, які стосуються вашого восьмого сектору. Це сектор спадку, сектор грошей, які ви не зробили власною працею. Це можуть бути нарешті надходження від партнерів або від соціальних організацій. Це може пов'язано бути із податками, із вашими інвестиціями, аліментами, також дім зачаття, езотерики. А тридцять першого грудня Юпітер буде стаціонарним і переходить в прямий рух у вашому шостому секторі. Він буде давати удачу, яка стосується вашого режиму дня, здоров'я, вашої рутинної справи, яку ви робите кожного дня. А це також і допомагаючі професії, і нутриціологія, і здоровий спосіб життя. А це пов'язано із домашніми тваринами. Вам у цьому буде допомагати і білий місяць, який стоїть поряд з Юпітером. Тож бажаю вам чарівної зими, чудових зимових свят і здійснення ваших бажань. До наступних зустрічей в наступних відео.